Ми з Тоні сьогодні домовились, що окей, ти там вже з'їв чи доїсиш ту вафлю шоколадну, в якій пальмова олія на першому місці, чуть ли не в складниках, цукор і всякі єшки.
Ідем
Я вимушений дивитися на це, тому що я коли вириваю
і всяке там різні, і всі там різні цукерки.
цю вафлю, то він дуже сильно кричить. І я не хочу, щоб він так собі нерви їв. Але, ну коротше, ладно вже. Він каже, а чому всім дітям можна, мені не можна? Я кажу, тому що я не хочу говорити тут це ефір, бо на мене багато хто образиться, а з тими людьми мені ще, по суті, типа, пару років бачитися.
Тато, де як я можу
І ми сьогодні з Тоні домовились, що окей, ти ще сьогодні це їсиш, а на другий раз, коли тобі в садочку будуть в пакетиках давати такі подарунки, де буде шоколадки і всякі цукерки, що, Тоні, ти будеш робити?
брати і прийду додому, викину в мусор. Там чистити зубки.
Слава Богу, що в мене... Йдем, котик, слава Богу, що в мене дитина розумніша від багатьох старших людей. Можливо, це мене зараз захейтять багато людей, тому що будуть ржати, казати, та я в дитини забираю дитинство, не даючи йому солодке. І таке я чув. Добре. Слава Богу. Ну коли ви будете проходити повз мене, коли ми з Тоні будемо сидіти на лавочці і вести свою дитину до стоматолога і виривати йому всі чи їй зуби, посміхатися будемо ми. Або співчувати навіть, не посміхатися. Мені взагалі все равно.
Ніхто не буде посміхатись.
Я тільки просто хочу, так, я просто тільки хочу, щоб от моя дитина, мою дитину вберегти від цього, тому що немає аргументів, чому дітям треба давати всякі шоколадки, цукерки і вафлі.
Бо то не смішно.
Немає до того ніяких аргументів, показань. Фрукти, овочі, будь ласка, там є вітаміни.
Я не люблю овочі.
А фрукти?
Та, фрукти та.
У нас дуже хороший садочок. Реально, це... Садочок – це взагалі найкраще відкриття людства, знаєш, не те ж там в космос хто злітає, кому той космос надо, от садочок. І у нас дуже класний садочок.
А я не полечу в космос. Бо коли ми будемо приземлятись, я буду триматись за вами.
Але просто,
Я не полечу в космос.
<coughs> не знаю, може комусь <coughs> то, що я говорю, близьке, комусь далеке, але я от вирішив просто поділитися тим, з чим ми з Соломією стикаємося, за що ми переживаємо і про що ми думаємо.
А тато,